Так, ну що, друзі, всім привіт. І знову вирвався я трішки на рибалочку. Це наш, наша річка Псьол. Дивіться, яка гарна тут природа. Вон Тихона бігає. Виїхав з, з друзями. Які гарні тут краєвиди. Зараз сядемо тут, закину пару спінінгів. Виїхали трішки відпочити, якщо щось піймаємо, піймаємо. Буде добре. Дивіться. І он чи лілії, чи як воно правильно, он цвіте гарно. Болотяне таке. Отака краса тут. Дуже мені подобається тут. Перший раз на цьому місці. Тут можна ще спуститися. Жаби он. Так, ну що, друзі, на цю рибалку ось Тихона не дає мені ніяк доробити. Він риється, риється, риється. Так, на цю рибалку, що я придбав, дивіться, взяв короп прикормку, кріль і туті-фруті. Ну, вже і вересень, але я думаю, що... Ну, опариша взяв і черв'як, все. Це в мене старі прикорми, все замішалось. Зараз трішки, да? Ти мені допомагаєш. Це таке воно якось такого кольору. Зараз. І додав ще своєї сюди макухи. Ось так. Все, хай настаюється. Таке відерце взяв. Достатньо. Все, зараз тоді розпаковую вудилище. І буду тоді вже закидати. Поставив. Одна там буде, один тут фідер, один тут. Яка тут глибина?
Метров десять.
десять метрів. А там Андрюха каже ще, ще більше.
десять, одиннадцать.
Значить, дивіться, оце, що мені сьогодні сподобалось, як тут Андрюха розказує, дендрабени. Значить, дивіться, який я зараз покажу вам. Взяв черв'ячок. Черв'як дуже бомбезний, дивіться який. Оце черв'як. Дуже гарний, сподобався мені черв'як. І такі самі опариші. Крупні, гарні. Вон дивіться, який гарний опариш. Вообще, поки в прикормку я не додаю, все, отака прикормочка, хай настаюється. Далі добавлю трішки водички і все. А зараз, друзі, ми йдемо до столу. Інуся накрила стіл і нас вже чекає. Так, дивіться ж, як Інуся буде мене сьогодні кормити. Друзі, я нічого не взяв. Я взяв свій чемоданчик, взяв лімоночку і, і вирішив присісти трішки у друзів на шиї. Дивіться, олів'єшечка, котлетки. Ну, ковбаску я з хлібом уже взяв, бо совісті то.
Бутерброды.
Бутербродики. А що ти ще кажеш, що там?
Есть там э, синие в аджике.
Сіні аджики є, шашличок, підчеревинка.
Есть аджика и почеревина маринована.
От, оце так мене запросили, так запросили. Суток на двоє, а може й на троє. Та тихенько, не ругайся. Так, що, закинув я і третього фідера. Покльовка одна була, але не вспіли, поки сиділи за столом, прозівали покльовку. Так, друзі, на що ловлю? Ловлю на бутерброд. Черв'як і опариш. Всі три фідера в мене заряджені. Андрюха он голий купається, не будемо його знімати. Він, він рязку, рязку, он, бачите, ловить.
Та можеш снимать уже, все.
Запутались в нього вудочки.
Та ні, качкам твоїм ясно.
Качкам, каже, моїм рязку ловить. Так. Ну а ми продовжуємо рибалку на Пслі. Все, погода чудова, сонечко вийшло. Чекаємо на покльовки тепер.
Та все, хватит.
Вже двадцята година. Ми переїхали, тому що трішки обірвали снасті і почали приходити водорослі. Я вам зранку покажу. Андрій там сидить, бачите його. Два колокольчика. І там майже вже і не клювало. І в мене тут два ось, але я буду ловити тільки на один. Тому що вечір Поки на один фідер. Ну, що хочу сказати, що тут хоч клює. Андрій вже піймав красноперку, якраз на уху вже буде нам. Тепер черга за мною. Місце теж непогане таке. Не треба далеко закидати. Так, ну що, друзі, ось і перша у мене рибинка. Така ось чи красноперка, чи плотва. Оце тільки що піймав. Все, на уху у нас вже буде. Дві рибки є. Так, ну що, друзі, сидимо. Вже двадцять третя година. Ось мої два світлячки. Засніму вам. Сиджу на два фідера. Вже починається повна луна, скоро буде вже нас світати. Я вже поставив садок. Вже піймав чотири невеличких підлящика. Хочу засняти, як працює мій колокольчик, і ніяк не можу це зробити. Оп! Не подлящик. Не чорненький такий. За глаз.
Хорош такий. Єсть, будемо зараз заряджати. Все, вже утро. Продовжуємо риболовлю. Я на пару годин відключився, але ми далі будемо ловити. Так, а що у нас? Це поки зараз закинемо цю. Так. На опариш. Бачиш, на сам опариш. Я бутерброд зроблю вже пізніше тоді. Такий хороший, так, ну, я його так надіваю, три штуки. Раз. Тихо допомагає. Так, зараз колокольчик зніму. Бачу, тут треба пилять, неудобно закидати. Я так понял, оце сідаю. Бачу, недалеко. А, а далі кидав там камиші. Так, друзі, ну що, всім з добрим ранком. Ви бачили, да? Я тільки проснувся і зразу була покльовка. Виключило мене десь на дві години. Втреть включився, зараз пів шостої. Переживив все повністю. Ніч пройшла непогано, впіймали десь та около десятка підлящиків такі невеликі. Сковородочні, як я називаю їх. Але он в Андрія зараз клює. Є? Зараз йдемо знімати. Так, і Андрюхан щось зацепив, зранку почало. Чого, хороший підлящик такий. О.
Хорошець. Да. Ну я такого ще не піймав ні одного. У мене менші. От хто рано встає, тому Бог подає.
Це ти бачиш.
Заглотнув, да?
Угу.
Опариш.
Да.
Бачиш, зранку щось опариш. Бутерброд щось не дуже. І ночі бутерброд не дуже.
Ай, блядь.
А ну. Ти довольний, улыбка. Так.
Оце тобі налью сюди.
Це Олежкина.
Яка разниця, давай налью сюди.
Ну, аджичка, вон, все, что есть.
Такий початок ранку.
Горячо.
Ти...
Ти шо?
Інуся, нічого собі.
Ти шо вообще?
Оце риба, а ну давай.
Ви, блядь, ось ти не знайшла його десь?
Поки, поки ми гуляли, Інуся ось яку рибину піймала.
Ось, дивись, ти ж.
Нічого.
Ось. Ніна,
Да.
миску це можна взяти?
Я тебе сейчас отдам, где?
Я мені горох беру.
А подожди, картошку переложим где-то. Жалко аромат.
Отака сумка велика. А, Андрюха, он яке робить.
Та ти щас Інна піде в тебе под цей.
Не, давай мешай, там э, базилик, давай там. Чтобы оно было все.
Та вже все.
Все. Я уже могу насыпать, да?
Картошечка бомба.
Давай, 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 Иночка, давай, давай. Давай, деточка, я в тебе, я верю в тебя.
Інуся, ти молодець. Ти молодець.
Иночка, тяни, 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 тяни. Тяни, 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 моя лапочка.
І на другу ляща тяне.
Тихо. Тихо.
Ух ти.
Тихо, тихо, тихо.
Дивіться, другий лящ.
Ось він.
Другий лящ.
Ось він.
Інуся, ти супер. Ти не жінка, ти просто богиня.
Я чемпион. Я сегодня чемпион.
Андрюха, я не знаю, тобі дуже підфартило з дружиною. Обалдеть.
Все, вудку я ложу. Свою миссию выполнил.
Супер. Оце такі лящі у нас на Пслі.
А.
Яка разница?
І, Інуся знову. Не, краснопер, да?
Ну,
Тарань.
Не, ну все равно. С...
мелочь, ну приятно.
Да. Есть?
Да, конечно. Ну, не здорово.
А, красноперка тоже, да?
Да, тарань.
Ну, таранечка.
Таранечка на новый прикормка.
Да, прикормку Андрюха, ось така таранечка Андрюха зробив. Це горох варений. І в нього специфічна прикормка. Він не, не розказує, що він туди додає.
Нет, конечно.
Але вона дуже солодка, така аж приторна, не знаю, мені вона не сподобалась. Ну а дивіться, на рибі, бачите, вона зайшла. Це вже на цей фідер у нього вже майже п'ята рибина. Там дивіться, риба, як у нього в садку. Отакі лящі. В Інусі знову покльовка. Вона вже трьох витягла. Вон маленький, невеличкий. Так, а я, друзі, зробив нову прикормку. Добавив сюди теж гороху, що Андрій варив, закинув поки так. Закольцювався трішки. Тепер кидаю в одне місце. Так як уже вечір, будемо кліпсуватися. Порозкидав по всьому, але закліпсувався тільки в одному. Це так. Кидаю поки що на оцю зелену деревину. Клює дріб'язок, такого крупного нема нічого. Витягнув ладошку підлящика невеличкої і все. Так, друзі, у нас розпочався ранок. Дивіться, яка краса пливе. Річка Псьол. А де третій же ж? Бо вчора був і третій.
За ніч майже покльовок не було. Клював один дріб'язок. Тому я довго не досидів, я досидів до часу ночі і вирішив іти відпочивати. Інуся вже готує зранку супчик. Чуєте, каша варить. Зараз перезакинемо. Бачите, як добре брати на дружину на рибалочку. Зранку і вже і супчик готовить. І каву приготовила чоловікові. Ну, я ж пристроївся, як завжди. Оце так. Андрюхи теж стоять, нема нічого. Тихо. От таке. Беріть, любі мої підписники, дружин на рибалку. Вони ніколи не будуть зайві. Ну давай, мішай, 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 помагай. Ми спимо, а жінка все робить. Друзі, ну що, ось і сама основна подія — це що ж таке наловили. Ого. Ого. Тихон. Да. Ну що, Інуся, іди.
Да.
Бери. Ти у нас сьогодні королева, це твої лящі, твоя заслуга.
Да.
Бери самого здорового першого, ото, мабуть, ти, да?
Да, я этого словила первого. А потом два вот этих. Я скажу четыре ляща.
Дивіться, який.
Ну, только этот, ну, маленький подлящик, да.
Да. Да, зараз.
И белого где-то словил. А, вот белый еще был такой.
Давай, цей зразу. Бери, бери здорового ляща.
Я не знаю, как его взять. Он такой большой. О!
Отак трошки. О!
Ой.
А, красотунчик.
Так, друзі, ну що, ось і пройшли наші два дні, м- майже три дні на рибальці на річці Псьол. Сьогодні у нас вже дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І он дивіться, за мною яка батарея лящів. Ось отакий результат уже на траві, дивіться, просто бомба. Оцей взагалі гарний. Два з половиною кілограмчика такі. Зачетні лящі. Приїжджайте, ловіть. Так, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, підписуємось, коментуємо, да. А ми їдемо в дорогу. Все. Вам всім до побачення. До нових зустрічей, друзі.